Добрий день! Сьогоднішня наша тема – рух тіл. Усе в світі перебуває в русі. Мільярди років, що існує Всесвіт, одна від одної розлітаються галактики. Земля обертається навколо Сонця. За кілька годин літак перелітає з Києва до Парижа. У краплині води безліч мікроорганізмів щосекунди змінюють своє положення. Увесь час рухаються молекули речовини. При цьому кожне тіло рухається по-різному. Одне швидше, інше повільніше. Одне на довшій відстані, інше на коротшій. Та й тривалість руху у кожного різна. Рухом або механічним рухом називають зміну положення тіла або його частин в просторі з часом відносно інших тіл. Незважаючи на різноманіття прикладів руху, для них можна визначити спільні риси. По-перше, всі тіла, що рухаються, змінюють своє положення в просторі відносно інших тіл. По-друге, зміна положення тіл відбувається з плином часу. Давайте спробуємо розібрати поняття, які характерні для руху. Для початку спробуйте зробити наступне. Притисніть до аркуша олівець і проведіть ним. Олівець намалює лінію, якою переміщується. Форма лінії може бути різна, пряма або крива. Якщо безперервно фіксувати в просторі положення рухомого тіла, то отримаємо лінію, яка називається траєкторією руху. Траєкторія – це лінія, яку описує тіло в просторі. Інакше кажучи, це лінія, по якій рухаються тіла. До руху застосовують такі характеристики, як швидкість, шлях і час. Шлях – це довжина траєкторії, відстань, яку тіло подолало під час механічного руху. Зазвичай шлях вимірюється в кілометрах, метрах і сантиметрах. Рух триває певний час. Його вимірюють в годинах, хвилинах та секундах. Швидкість – це фізична величина, що показує, яку відстань подолає фізичне тіло за певну одиницю часу. Швидкість руху виміряють у кілометрах за годину або метрах за секунду. Швидкість можна обчислити, якщо відомий шлях і час. Потрібно шлях, який подолало тіло, поділити на тривалість руху, тобто час. Усі ці характеристики між собою математично пов'язані такою формулою. Швидкість дорівнює шлях поділений на час, або В дорівнює S поділене на T, де S – це шлях, який проходить тіло, T – проміжок часу, за який тіло проходить певний шлях, а В – власне швидкість.
Пропоную вам провести невеличке дослідження. Для цього скористайтеся шкільним стадіоном, а саме його біговою доріжкою, на якій відзначено відстань тридцять метрів. Метою нашого дослідження буде з'ясувати швидкість вашого руху. Для проведення дослідження вам знадобляться прилад для вимірювання часу і розмітка довжини на шкільному стадіоні. Пропоную вам стати на початок бігової доріжки. Одночасно з початком руху увімкнути прилад для вимірювання часу. Швидкою ходою пройти тридцять метрів. По завершенні ходи зафіксувати показники приладу для вимірювання часу. Записати результат вимірювань у зошит. Подолайте той же самий шлях біжучи. Зафіксуйте час. Запишіть свої результати вимірювань. Для обчислення швидкості руху у кожному випадку скористайтеся формулою. Результати дослідження оформіть у зошиті у вигляді таблиці. Порівняйте швидкість вашого руху. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!